Що він чи вона усвідомили? Тобто є якісь речі, та, які поза нашою свідомістю, є і речі, які людина якось усвідомила, да, вони вже ну, от вона про це думає, вона це розуміє. Зараз подивимось. Нагадую, мене звати Оксана, я психологиня. Будь ласка, підписуйтесь, коментуйте, будьте активними, я все читаю, мені дуже приємні ваші коментарі, ваша активність. А також запрошую вас в свій телеграм-канал, де ви отримаєте не тільки щоденну підтримку, пораду дня, карту дня, але і безкоштовно змогу отримати відповідь на своє питання на прямих ефірах. Тому посилання в шапці, приєднуйтесь, буду рада. Що людина усвідомлює? Ой, Боже, Боже. Кого це ви тут нянчили? Слухайте, іншого навіть слова не підберу. Тобто людина, ви чи панькались якось нею, чи нянчились, чи я не знаю, ну, от символічно, якщо взяти, на руках носили. Тобто ви так відносились до людини, ніби на руках носили, і їй це дуже подобалось. Їй би знову цього хотілося. От що вона усвідомила. Ця людина усвідомила, що цікаво, чомусь вона усвідомила, що вона би хотіла, щоб ви були, ну, знаєте, як, я не знаю, ми не дивимося зараз, що між вами сталося, але цій людині хотілося б, щоб ви були якісь на узбіччя життя, не знаю, щоб ви були якісь, ну, слово навіть не підберу, помордовані життям, не знаю, щоб ви були якісь знесилені. Але при цьому вона десь за вами підглядає, десь вас бачить, або, можливо, ви працюєте разом, або в соціальних мережах, не знаю. Але вона бачить, що ви абсолютно, ну, не то, що не просто самодостатні, а що ви емоційно наповнені, що у вас все добре, що ви радієте життю, що ви, ну, от дійсно емоційне наповнення, і там настрій, і таке інше, що у вас все просто прекрасно. Да, ця людина за вами підглядає. Давайте ще подивимось, що він чи вона усвідомили щодо вас. Ох, які карти, слухайте.
По-перше, усвідомила, що ви пішли, ви, ну, ніби, мабуть, що між вами все закінчилось, тому що тут, по-перше, ви якийсь світ, інший світ, взагалі інший, показали цій людині якийсь інший погляд на життя, можливо. Це по-перше. По-друге, що ви відвернулися від неї, що ви пішли в свій світ і не взяли її з собою. Тобто що ви пішли. Вона усвідомила, що вона б хотіла. Така тут двійка води в цій колоді, складна карта, да? Но в даній ситуації вона б дуже хотіла, він чи вона, якось наздогнати, можливо, придушити. І це ніби, знаєте, як ця людина хотілася би вас от взяти і заштовхати в темницю якусь свою, в свій якийсь замок, да, наздогнати вас, куди пішла чи пішов, а ну йди сюди, мені тут було, мені хочеться тебе до себе. Да? І ця людина усвідомила, що ви дуже якось естетично, візуально, можливо, от ви дуже їй подобаєтесь. І ви, от їй просто навіть подобається за вами спостерігати. Подобається, не знаю, підглядати, то їй подобається вас бачити. А що ще? А що ще усвідомила ця людина? Ну, тут дуже сильне сексуальне бажання. Тут дуже сильна тяга. І ця людина це розуміє, що їй дуже-дуже сильно до вас тягне. Ось так.